Друзі, усім привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему стосовно нових штрафів. Так, дійсно був прийнятий закон 10379. Однак, які ж все ж таки будуть штрафи? Як взагалі буде процедура притягнення до адмінвідповідальності? Що буде складатися, а що не буде складатися? Арешт рахунків, чи дійсно він буде, чи ні? Дуже багато чого цікавого, тому залишаємось на цьому каналі. І, до речі, кримінальна відповідальність за непроходження ВЛК відміняється. Затримання на 3 доби відміняється. Штрафи у 200 тисяч гривень відміняються. Якщо страхування, то Hotline Finance, а саме застосунок Hotline Finance, адже тут можна порівняти пропозиції від різних страхових компаній та оформити поліс просто у своєму смартфоні за 5 хвилин. Автоцивілка, зелена картка, турстраховка та інше – все тут. Усі ваші страховки будуть зберігатися в одному місці, щоб ви завжди мали доступ до них за потреби, навіть в офлайн режимі. А також контакти страхової та інструкція дій при страховому випадку. А якщо у вас виникнуть якісь питання, служба підтримки завжди на вашому боці та готова допомогти розібратися. Друзі, за моїм промокодом знижка 10% на страховку на Hotline Finance. Якщо страхування, то Hotline Finance. Друзі, всі деталі в описі під цим відео. Верховна Рада дійсно ухвалила у другому читанні законопроект 10379, який збільшує штрафи за порушення закону про мобілізацію. Тепер його, друзі, повинен підписати президент України, а після офіційного опублікування він набуде чинності. За порушення правил військового обліку стаття 210 КУпАПа штраф 3400 5100. Повторне протягом року 5100 8500, в особливий період 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 210 прим. 1 КУпАП на громадян 5100 8500, на посадових осіб 17 тисяч гривень, 25 тисяч гривень. Частина друга, повторність протягом року на громадян від 8500 до 11900. На посадових осіб від 25 500 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. В особливий період на громадян від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. А на посадових осіб, друзі, від 34 тисяч гривень до 59 500 гривень. Таким чином, за неявку до ТЦК по повістці, ухилення від постановки на облік або несвоєчасне оновлення даних, а також відсутність документів або їх непред'явлення під час перевірки, особа може бути оштрафована на суму від 17 тисяч гривень до 25 500 тисяч гривень.
А підприємства, які порушують або ігнорують введення і необхідності введення такого військового обліку працівників, будуть штрафувати від 34 тисяч гривень до 59 тисяч гривень. Такі великі розміри штрафів притаманні, друзі, кримінально-правовим санкціям, а тому мали б бути економічно обґрунтовані з огляду на характер і ступінь суспільної небезпеки відповідних адміністративних правопорушень. Однак цього не було зроблено і прийнято ось в такому вигляді. Важливо, штраф не буде виписано, якщо дані про призовника ТЦК може отримати самостійно через державні реєстри. Натомість обставини, які впливають на обов'язок виконання відповідним суб'єктом встановлених законодавством правил чи вимог, невиконання яких визнається адміністративним правопорушенням, мали б бути передбачені у положеннях такого законодавства. Однак, друзі, їх тут немає. Тому виникає дуже серйозне і спірне питання стосовно того, коли особу не буде притягнути по цим статтям 210, 210 прим. 1 КУпАП, тому що можливість отримати із певних баз і реєстрів вона завжди є. І вже в судовому порядку такі обставини будуть встановлюватися і буде прийнято рішення, чи дійсно законно склався відповідний адміністративний матеріал, чи ні. Також дуже важливий момент – це повністю прибрали складання протоколу, одразу постанова. Протокол він не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК, якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик ТЦК, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за відсутності у ТЦК підтверджуючих документів про отримання особою виклику. Таким чином, ми розуміємо, що повинен бути певний виклик у разі вчинення відповідного адміністративного правопорушення. Якщо рішення буде прийнято в порушення процедури, тоді така постанова, скоріш за все, буде скасована в судовому порядку. Однак подивимося ще, як будуть розглядати суди таку категорію справ. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, оскільки в нас відкрита окрема ланка стосовно представництва інтересів прав громадян відносно незаконних дій представників ТЦК. В описі під цим відео буде посилання, друзі, долучайтеся до нашої спільноти. Так, я неодноразово звертав увагу і продовжую звертати увагу на те, що не потрібно порушувати чинне законодавство України. Однак ситуації бувають дійсно різні. І треба розуміти, що постанова – це вже фактично прийняте рішення. Тобто, коли уповноважений орган, наприклад, керівник того ж ТЦК буде приймати таке рішення у вигляді постанови, ти вправі його або оскаржити в судовому порядку, або сплатити відповідний штраф. Щоб прийняти таке рішення, треба що зробити? Вірно, провести розгляд такої справи. При цьому що повинно бути? Вірно, докази, докази вчинення.
тим же військовозобов'язаним такого правопорушення, а також можуть бути ще процесуальні порушення під час складання відповідного матеріалу, що в подальшому та в цілому призведе до скасування судом такої постанови. Оскільки ще є стаття 268 КУпАП, а це у нас, друзі, що? Права особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Таки да, є певні права. Наприклад, знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати певні докази, заявляти клопотання. Коли цими правами користуватися? Виникає велике питання. Такими рішеннями фактично буде порушено право учасника справи, який не був присутній при прийнятті та проголошенні такого рішення, а саме право, передбаченого статтею 268, 288 КУпАП та 55 Конституції. Навіть у рішенні Верховного суду чітко вказано про недопустимість спрощеного підходу до розгляду адміністративних справ. А тут взагалі виходить така ситуація, як заочний розгляд. Дуже цікаво. Стосовно кримінальної відповідальності виникає дуже багато питань. Можливо бути статті 337 Кримінального кодексу? Можливо, лише у випадку системного порушення або ігнорування норм статей 210, 210 прим. 1. А пам'ятаєте, друзі, ще один цікавий момент Бюджетного кодексу України, частина 3 статті 27, Закон України або їх окремі положення, які впливають на показники бюджету, тобто зменшують надходження до бюджету або збільшують витрати бюджету і приймаються не пізніше 15 липня року, що передує плановому, вводяться в дію не раніше початку планового бюджетного періоду. Такий закон 10379 повинен був почати свої дії лише в наступному році. Оскільки, якщо підняти висновок комітету з питань бюджету по цьому закону 10379, він є таким, що має опосередкований вплив на показники бюджету, може призвести до збільшення доходів та видатків державного бюджету, залежно від санкцій за вчинення правопорушення. У разі прийняття відповідного закону він може набирати чинності згідно чинного законодавства України. А тут ми повертаємося до бюджетного кодексу. Виникає велике питання, як на це буде реагувати суди при оскарженні тими особами, які порушать відповідне чинне законодавство та звернуться до суду для оскарження такої постанови. Ще один дуже важливий момент. Арешти на рахунки ТЦК не може накладати. Це відбувається лише по рішенню суду або в рамках відкритого виконавчого провадження. У ТЦК нема таких повноважень. Ось, наприклад, в рамках виконавчого провадження відкрите добровільне виконання боржником обов'язку зі сплати штрафу. Якщо ні, арешт на рахунки та майно з метою виконання боржником сплати відповідного штрафа.
Оплата штрафу можлива повністю або частинами. Коли повна оплата відповідного штрафу, тоді відповідне виконавче провадження повинно бути закрите, і арешти, які були накладені в рамках цього провадження, повинні бути скасовані. Примусового продажу майна взагалі не може бути, так як співрозмірність того штрафа та майна вони будуть досить різними, і таке робити ніхто не буде взагалі. Цей закон, друзі, набере чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування. Тобто, скоріш за все, він набуде чинності до 18 травня, оскільки почне працювати вже закон про посилення мобілізації 3633. А в цьому випадку, якщо головний закон, про який ми завжди говоримо, 3633, починає працювати, то і відповідальність, відповідно, яку вони зараз підвищили і прийняли, також повинна працювати. Тому вважаю, що, скоріш за все, буде опублікований та набуде чинності такий закон 10379 до 18 травня. Ось такі, друзі, маємо новини. Є певний розмір штрафів, є певна процедура, до якої також дуже багато питань. Багато людей, я розумію, що, скоріш за все, будуть йти в судовому порядку оскаржувати відповідні штрафи, тому що ми бачимо неповноцінність відповідних законів, які були прийняті стосовно відповідності тому ж чинному законодавству, в тому числі головний юридичний департамент стосовно даного закону також звернув увагу і повідомляв про ті порушення, які в ньому є, і в принципі погодив таку позицію, що такий закон може бути прийнятий у другому читанні лише з тими зауваженнями, які були зазначені. Однак їх не взяли до уваги і прийняли в тому вигляді, в якому він є. Друзі, не забувайте обов'язково підписатися на мій канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. Також на мій телеграм-канал переходьте обов'язково, підписуйтесь, пишіть свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте стосовно цього. І усім вам, друзі, мирного неба, бережіть себе.